Науковий пікнік, який ось уже в 10-й раз відбувається в Луцьку, з кожним разом набирає популярності і збирає все більше відвідувачів. Як заохочували дітей до навчання та науки цього разу – далі у сюжеті.
Театральний майдан міста Луцька став ідеальною локацією для проведення наукового пікніку. Кожен, хто проходив повз центр міста, мав нагоду долучитися до науки, стати учасником цікавих експериментів, майстер-класів.
Я взагалі прогулювалась тут і таке побачила, таке дійство. Я бачу там щось з хімією пов'язано з фізикою. Це дуже класно.
Найменші відвідувачі пікніку вподобали локацію ДСНС, де рятувальники проводили інструктажі та показували техніку.
Скажіть, будь ласка, як подобається?
Дуже подобається. Теж подобається.
Ким хочеш стати, як виростеш?
Футбольником.
Дуже, дуже цікаво, для діток цікаво, для дорослих цікаво, дуже корисно. Там вчать накладати жгути, це дуже корисно в наш час.
Дітки, куди їдете? Кажіть, куди їдете?
Їдемо рятувати Луцьк.
Як рятувати життя оточуючим, навчали на спеціальних манікенах.
Скажіть, будь ласка, пацієнт буде жити?
Буде.
Буде? Що ви йому робите?
Серцево-легеневу реанімацію.
Продовжуйте, не будемо вас зупиняти. Що це за поранення в котика?
Це не поранення, це він просто хворів, то йому ліки колемо.
Вибухотехніки
Навчали усіх бажаючих, як вірно поводитися з небезпечними предметами.
Що дізналися і що найцікавіше?
Він же все знає. Я вже все знаю.
До прикладу. Ось я бачу, ви стоїте ногою на міні. Скільки кілограм вона спрацьовує?
Вона нажаття? Так. 200 з чимось. От 100, 140, 150 кілограм вона нажимає. Це протитанкова міна совєтська.
Дуже цікаве дійство, дуже збирає, бачимо, широку аудиторію, люди з дітками, незважаючи на похмуру погоду.
Є, ще така річ хороша є. Повітря висить.
Коротенько, які закони на це діють?
Фізики.
І коротко.
Величезна перевага такого навчання дітей – це те, що все можна спробувати власними руками.
Що найважче в збиранні і розбиранні автомата?
Ну, виселення цієї штуки.
За скільки секунд, як гадаєш, збереш і розбереш?
Та я не знаю, я в школі ще розбирав.
Ми її зжимаємо, вона тверда, а потім вона розпливається як крем.
А в практичному, як це можна використати?
Наші діти-манівці придумали дуже багато застосувань. Одне з них – це наповнити такою сумішю лежачого поліцейського. Коли ви їдете чемно, повільно, він буде м'який, не буде шкодити машині. Коли швидко, він буде твердий і машина буде це відчувати.
Їздіть чемно.
Їздіть чемно. А ще такий дуже цікавий військове застосування – це може бути бронежилет гнучкий.
Також відвідувачів наукового пікніку розважали творчі студенти.
Танці дуже важлива частина для усіх людей, адже це дуже розвантажує, допомагає відволіктися від усіх подій, які відбуваються зараз в нашій країні.
Ну і, звісно, безпілотні літаючі апарати стали найбільш цікавими та такими необхідними в наш час.
І на сьогоднішній день ми є чемпіонами України з даного виду напряму. І дуже є приємним тим, що завдяки тому, що ми відкрили STEM-лабораторію за допомогою фонду «Тільки разом», ми сьогодні маємо новий крутий напрям, який навчає дітвору складати і літати БПЛА.
Організація такого заходу потребує чимало зусиль людей, які не байдужі до виховання дітей та процвітаючого майбутнього нашої держави.
Наукові пікніки – це дуже гарний спосіб популяризувати науку, в гарний інтерактивний спосіб зацікавити дітей і молодь займатися цією гарною справою. Пріоритетним напрямком діяльності фонду є підтримка обдарованої молоді, в тому числі допомога в організації подібних заходів. Адже розуміємо, що і зараз, під час війни, і особливо після перемоги, нам потрібна буде обдарована молодь, розумна молодь, яка здатна буде якісно розвивати нашу країну.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук.
Спеціально для новин на часі.